Цукерки, тістечка, пряники та багато інших смаколиків вже вдруге у Прикарпатському університеті відбувається благодійний ярмарок «Феї ідуть до малят». Ініціатором такої доброї справи виступає факультет іноземних мов. Наталія Полячик каже, усі виручені кошти підуть на подарунки дітлахам позбавленої батьківської опіки.
Ну, у нас навчається дуже багато студентів із Перегінська, і це було п'ять років тому, одна студентка просто запропонувала, що є така школа-інтернат, де дітки позбавлені батьківського піклування і вони мають вади. І ми так вирішили. Просто п'ять років ми вже куруємо цим інтернатом, і вони з задоволенням з нами працюють. Ми їдемо з студентами туди з шоу-програмою, тобто не просто з подарунками.
Усі смаколики, представлені на ярмарку, студенти готували власноруч. Кажуть, до завдання поставились із відповідальністю, адже це все для доброї справи.
Продається все там, від піци до сендвічів, до всякого солодкого, чай, компоти. Ми також представляємо кожну країну, мову якої вивчаємо. Там французи, це англійці і німці.
Вже вісімнадцятого грудня студенти із святковим концертом та подарунками поїдуть до вихованців Перегінської спеціалізованої школи-інтернату, аби дітлахи відчули піклування, турботу про них та смак новорічних свят. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.